Дозвольте показати, що буває при нелікованому РДУХ через деякий час. Це лонгітюдного дослідження, а також інших. По перше, школа є сферою найбільше порушень, але ми це й так знали. Більші ризики залишитися на другий рік третина не закінчує старшу школу. тільки 5-10% закінчують коледж тож нижчий рівень освіти, класичне ушкодження від РДУХ. Але це, звісно, призводить до проблем на роботі. На слайді ви бачите їх список. І це також призводить then, до проблем у водінні авто, in тому що ми знаємо, що найбільша причина аварії в північній Америці це відволікання за кермом, ардух проявляється якраз у відволіканні. Тож не дивно, що у них проблеми з водінням але це проявляється на всіх рівнях процесу водіння. більше штрафів за перевищення швидкості, зіткнень, множені зіткнення, страшніші аварії. і як наслідок, у них забирають права втричі частіше, ніж у інших. Тож вже водіння стає головною проблемою. Як я казав, жоден інший розлад так не впливає на водіння, як редух. це основна сфера порушення. тому ваша канадська асоціація педіатрів рекомендує педіатрам у випадках, якщо вони спостерігають тінейджерів з рух, хоча б середньої тяжкості у віці отримання прав їм потрібно приймати ліки, коли вони сідають за кермо. Я ж вважаю, що це стосується практично всіх людей, хто звертається до клініки з ознаками рдух. Адже якщо вони вже звернулися до клініки, то у них точно щонайменше середній рівень тяжкості рдух. Чому? Тому що ви можете вбити себе і ви можете вбити також інших своєю машиною. Ми не хочемо цього. на додачу до цих є інші сфери порушень, такі як поводження з грошима. Коли вони починають самостійне життя, отримують роботу, беруть кредит. Позичають гроші, купують машину на виплат і починаються труднощі у сплаті за рахунками, вчасній сплаті. І їм вимикають комунальні послуги, забирають авто, кредитний рейтинг жахливий. тому що ви видали кредит дуже імпульсивній особі. Вигук з аудиторії, а існує таблетка для цього круто було б, якби була будь-який працівник AIG, страхова компанія, пішов би на це. Проте це тема, на яку мало хто звертає увагу. але ахов, це ж абсолютно логічно після фрази. розлад самоконтролю з кредитною карткою. Тож ми можемо прогнозувати кредитні проблеми. Очевидно, їм потрібно більше контролю в управлінні своїми фінансами. Соціальні проблеми продовжаться в дорослому віці для багатьох, якщо не всіх. Вони часто кажуть про свої проблеми у підтримці тривалих стосунків, зустрічальні. По дружніх чи партнерських стосунках І ми бачимо, що вони частіше розлучаються, ніж інші через свої труднощі. Сфера, яку зараз досліджують найбільш детально, сексуальність. Ми не бачимо більшої кількості сексуальних розладів. Тож педофілія, транссексуальність та інші труднощі, зустрічаються у цих людей не частіше, але що ми дійсно бачимо, і можна було про це здогадатися, адже мова про імульсивну особу. Це частіше ризикована сексуальна активність початок статевого життя на рік раніше за інших тінейджерів. Більша кількість партнерів через нестабільність стосунків, невикористання контрацепції через імпульсивність. це призводить до 10 кратного збільшення підліткових вагітностей. фактично не існує кращого предиктора. Підліткової вагітності, ніж дух. У моїй розвідці 32% хлопців стають батьками до 19 років. 68% дівчат завагітніли щонайменше один раз до 19 років. Тож цей розлад зумовлює раннє батьківство. І, до речі, ми це бачимо на батьках таких дітей також, тому що їх батьки також здух. Рдух у дорослих призводить до більш раннього батьківства, ніж у загальній популяції. І, звісно, зауважимо чотири кратне збільшення заражень інфекціями, що продаються статевим шляхом. Отже, у нас є категорія людей, які, якщо не отримуватимуть лікування, стикнуться з труднощами у всіх основних сферах життя, за дослідженнями, немає галузі життя, вільних від впливу рдух, що його ми щойно визначили. Ось чому ми наполягаємо на тривалому лікуванні та корекції щотижня, щороку, і особливо протягом підліткового віку. Тому що більшість дітей приймають ліки трьох років або менше. Якщо вони в корекційній програмі, це на кілька років або менше. І ще ми з'ясували у дослідженнях, якщо лікувати тільки у дитинстві, це нічого не дає. Не дає в сенсі зміни курсу подальшого життя цих людей.